Класу вони в мене складають іспит з кожного розділу. Вони проговорюють на камеру. Я запрошую батьків. Навіщо я це роблю? Тому що ем, ви в одинадцятому класі раніше іспити не здавали, ви не знаєте, що це таке. Розумієте, руки тремтять, ладошки холодні, е, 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 е. Ну, повністю говорити не можеш, писати не можеш, рука навіть не рухається, язик. Тобто я своїх дітей завчасно готую до того, щоб вони іспити не боялися, щоб вони розв'язували і в ефірі говорили, розумієте? Для того, щоб в них була практика. Окей? Тому ви можете скористатися якимись порадами, які я вам видала зараз. Ось, можливо, щось достукались до чого, до когось, до чогось. Можливо, ви маєте свою точку зору.